Усім привіт! Ну що, день народженський раночок, <laughs> як я люблю казати. Я підкрутила трошки волосся. Хоча я зараз іду на тренування, але дуже його обережно зав'яжу, щоб воно, коротше, не розкрутилось, бо потім ми поїдемо в конний клуб кататись на конях в 4 вечора. Настрій сьогодні Total Black поки що. <laughs> Подивимось. Ну, понятно, що в конний клуб я по-іншому одягнусь там. На вулиці дощить, похмура погодка. Але нічого, на мій день народження завжди така погодка. А я ж, до речі, чизкейк вчора доробила, але він мені не дуже подобається зверху. Ну, типу, так собі виглядає, він дуже смачний, але я прям почекала, поки він підпечеться так зверху, щоб точно був пропечений. І я хочу, коротше, зробити або ще одне вишневе конфі, але взяти чисто та водичка, що там буде, і залити зверху. Або зробити просто звичайний крем на основі там вершкового цього сиру. Вершковий сир це? Ну так. Да. Вершків, коротше, отак. Зайду в магазин, подумаю. Просто що якщо я зроблю крем зверху, то це буде дуже солодко. Тому, напевно, я куплю все-таки ще одну вишню і зроблю оце конфі, але чисто з водичкою покрию, воно буде як желешка така. Все, побігла на тренування. <laughs> Лунка проводжає. Чесно, я настільки люблю дощ, що мені отака погода в день народження подобається. А як я тебе навчила? <laughs>
Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, tanti auguri.
О, та ти що?
Tanti auguri a
Квін включився, браво!
З днем народження.
Дякую, прикольно. Так, я доробила чизкейк, так я вам казала, дивіться, яка краса вийшла. От тепер гарно він зверху виглядає і всередині, думаю, буде теж дуже гарненький. От сюди ще зверху оці свічки у вигляді вишні і взагалі буде клас. Треба його звідси дістати. А ну, щас. Ой, не рвись, пожалуйста. Такий він вийшов, а потім ми ввечері його розріжемо і я вам покажу його в розрізі. Сподіваюсь, буде смачненький. Ну, я впевнена, що буде смачненький, якщо чесно. Бо вишні і чизкейк, я не знаю, що може бути несмачного. Все. Зараз ще по дорозі зустрінусь з Тьомою, він хоче мене привітати сьогодні. Ми, звісно, будемо святкувати на наступних вихідних, але хочу привітати сам день народження, тому що я швиденько з ним зустрінусь і поїду за малими, хотіла сказати, за Катю і малою. А така у мене тепер краса в багажнику. Це мені Тьома подарував квіточки, і отут я знаю який світшотик. Він мені подарував, я його у Львові одягну. Приїхали, вже бачимо коней, вони пасуться там. Запізнились, звісно, трошки, але нічого, що поробиш. Які гарні.
Ось прямо на вулиці стоїть, біля дороги собі травку жує. Ой, такий худий якийсь.
Да, я ж кажу, якісь худі лошадки.
Капець. У нього прям ребра видно.
Так там у тих теж двох там, у такі коричневі.
Жесть. Бігає хтось тут мяукає. Козочки? Ага, так, тут і козочки. <laughs> Так, а ну зараз я перевзую швиденько, бо я ж не в цих буду. Ну, дивіться, які гарні. Чорний такий гарний. Боже, я так люблю чорних коней, таких великих. А ще поні воно маленький. В шапочках і в цих. Готова?
Да. Да.
Я насправді влітку
Тому що зазвичай такі, типу, на морі, в Карпатах, там лошаді, які вони просто навчені ходити, лошадь не ходить, їм не цікаво.
більш спокійні.
Тому вони такі, мені впадло, я пішов додому.
Чекай, чекай, щас, Настя.
І людина зазвичай просто не здатна його змусити йти прямо. Зараз ми будемо виходити. Я поки буду прив'язаними тримати, буду пояснювати, як ми будемо правильно. Я вас відведу і відстібну. Ви постоїте, почекаєте, можна посидіти. Зараз почекай, я підтягну йому стремена, щоб тобі було зручно.
О, тебе теж чорна.
Ще поки не лізь, зараз ще почекай.
Настя осідлала Америку.
Почекай, поки чуть відпусти його. Я проведу його поводки. Підтягну підпружку, щоб почекай. Підтягну підпружку, щоб ти не скрутилась сідло.
Так вона така велика лошадь. У мене маленька якась, вона мене витримає.
Все, давай ліву ножку сюди.
Якщо їздили, вони в два рази нижче були.
Ти так, ну давай.
А він каже, що це ви на мене маленький каже.
Молодець. Ножку сюди.
Я ж Чингісхан.
Ще длиннее, давай ще раз.
Ви що, смієтесь, дівчата? Я красивий, да?
Красивий.
Так, давай ножку.
А як цю назвати конячку?
Це коршун.
Коршун.
Я на коршуні.
Да.
Оця дівчинка одна тільки.
Ножку загинай в коліно сюди. А я це не.
Америка.
А, це дівчинка? Така велика. Sorry. <laughs> Так подивилася.
Да.
Що, виходить комплімент.
Да, п'яточки опускай вниз і тримай, пускай. Вот так, мізинчик вниз.
Ого. Це вони так спілкуються ногою?
Все так, опускай.
Один топнув, потім другий.
І мізинчик вниз. Все. Так.
Що я роблю?
Так. Для того, щоб лошадь стояла, повод тянеш на себе. Поняла? Пока стой. Під'їжджайте.
Красиво тут.
Как тебе? Хорошо. Я догнала Алису, мы тут. Боже, як швиденько він пішов. <laughs> Як додому. Боже, подивіться просто, як гарно. Я не можу. Нам прям з погодою повезло неймовірно. Оці осінні кольори, все золоте і сонечко вийшло. Зараз захід сонця. Вау! О, ти що, бігти зібралася? Додому хочемо бігти. Дійсно, вона назад і йде в 3 рази швидше, ніж вперед, бо додому хоче. Вау. Вау, це просто вау. Це як картинка десь з інтернету, я не знаю, неймовірно гарно. Що це? Вау. Ну, боже, вона мені так сподобалась. Чесно, я думала, думала, я ж на теніс пішла, а це коштує майже як теніс.
Да. Да.
І я думаю, блін, і ще...
А тут можна займатися, да?
Так, я просто думаю, може мені теніс замінити на конний, мені це набагато більше подобається.
Да.
Нічого нема покушати. Нічого прості, нема нічого. <laughs> Хочеш?
Красиво.
Дуже. Вона така, ну, типу, знаєш, от видно, що дуже розумна, я просто нею управляю.
Все, диски закрила.
Там закрили, ні? А, да. А що в тебе не виходило, зай? Чого ти розстроїлась?
Та лошадка їсти постійно хотіла, зупинялася.
А, цьому?
Моя, як твоя луна. Боже, вона як луна вуха робить, глянь. <laughs> Кажу, моя, як твоя луна, з калюжі.
Ой, ти боже.
З калюжі попити води. Тобі все цікаво, да?
І там фотки такі гарні вийшли. Там ти бачила світло, я вообще уявляю просто як гарно.
Да, там дуже красиво.
А ви в Черкаси зараз будете їхати?
Так. Да.
А зможете забрати мене?
Да. Дякую вам дуже. Так, ми вже вдома, чекаю батьків, зараз вони ось під'їжджають, скидаємо ключик. Будемо їсти суші, піцу і мій чизкейк. Привіт! <laughs> Божечки, квіточки. Давай, кидаю.
Открывай.
Лови піци.
Ой.
<laughs> Чуть-чуть не.
Можем.
Які вони там квіти несуть гарні.
Вітаємо тебе. Так как ты хотела подарочек такой, как ты хотела, но я уже говорила у себя во влоге, что я думаю, что подарки должны быть с душой, поэтому здесь мелочи, но приятные для души.
Дякую.
Держи. Желаю тебе быть здоровенькой, желаю тебе быть всегда веселенькой, даже если что-то происходит, не унывать, ну, чтобы война скорее закончилась, ну и всего, чего сама себе хочешь, вот.
Само собою. Да.
Даже не просто желаю, а <laughs> помогаем, да, твои мечты исполнить.
Дякую. Дякую. Це що таке? Ганчірки для прибирання.
Це Посмотри, сколько они стоят, они какие-то крутые.
Ні, ну виглядають гарно. Просто гарно, що це перший подарунок, який я відкрила. Полотенечко, да?
Да, это 4 полотенечка, к ним еще вот та штучка идет.
О, клас.
Смотри, ты ее вешаешь, она как мыльничка, и они для умывания лица там.
Да. Да. Круто. Супер, спасибо.
<laughs>
Спасибо. Що це тут таке?
Желаю здоровья, счастья, чтобы
Это, я не знаю, если у тебя такая штучка, нет, спонжики туда складываются.
Для кісточок, да? Чи що? А, клас. У мене такої нема, до речі.
Нету? О, видишь, приятные мелочи для души и для дома. А это диспенсер для зубной пасты, да.
О, прикол, я бачила, це видавлюється ця зубна паста, прикольно. Дякую.
Тоже нет у тебя такого, да?
Ні. Дякую. Що це таке?
Ну, это твои баночки, которые ты просила.
Баночки. Да, це завжди лишнім не буде. У мене просто якраз вчора я, коротше, я готувала чизкейк, і у мене, бачиш, зламалась кришка от від цієї, і цукор нема куди складати.
Стой, чтобы не разбить. А,
Так що це прям супер вчасно.
Ну, начали с мамы, заканчиваем папой. Все, чтобы у тебя никогда слез не было, только улыбки и смех. Ну и здоровье, здоровье, еще раз здоровье и счастье.
Дякую. Дякую.
Мы тебя любим.
І я вас люблю.
это тоже баночки.
Баночки в однакових коробочках.
<laughs> Только поменьше.
А це що таке?
Да, это всякие приятные мелочи.
Ого.
Тоже для дома.
Офігеть. Йоршик.
Новый ёршик никогда не помешает.
Ну да.
Это такой ёршик, как у меня. Он очень крутой. Он лепится на стенку. Слышишь?
Прикольно. Це підключи, типу, оцю всю штуку, да?
Нет, это она мне напомнила мыльничку. Я подумала, что я как мыльничку можно взять.
Я таке бачила.
Но вообще ее можно под конфеты, там, под что хочешь.
Прикольно. А це що таке? Тримач для туалетного паперу. Що за мене йоршик для прибирання тряпки?
Дивись. Не, ну блин, приятные мелочи для дома. Смотри, посмотри. Сюда вкладывается такая штучка, их тут должно было две быть. А ну открой. Кевин гарний.
Ну да, це прикольно.
Чекай.
Это задняя часть.
Давай, вот так подними. Де воно тут важко здирати?
Не знаю, у мене
Бо когті такі <laughs> надо отращивать.
Я тупо в шоці. Причому, що я свічки замовила, і сам чизкейк у мене з вишневим конфі. І мама мені дарує оце.
Причому я це купила раніше, чем...
Це як таке можливо взагалі?
Да, раньше, чем... То мы на одной волне, в общем.
Я не розумію. Так вже другий день народження підряд щось таке стається. Ну це, звісно, прикол.
Давайте.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настя. Happy birthday to you.
you.
Загадывай желание.
Сейчас догонять.
Все сбудется.